Усім добрий вечір. Якщо пам'ятаєте, мене звати Володимир Войтенко. Чотири роки поспіль пізньої вечірньої години ми зустрічалися в програмі «Арґумент-КІНО». Я вас готував до перегляду мистецьки цікавих фільмів, а потім ми разом дивилися ті фільми. Від сьогодні з вами оновлений «Арґумент-КІНО». Нова студія, новий формат, нові правила гри. Програма про кіно світове та українське. І зрештою, цікавий фільм. Сьогодні це поліційний трилер американського режисера Брюса Робінсона «Дженніфер вісім». У головній ролі Ума Турман. Також в «Аргументі кіно» будуть гості. Сьогодні ми чекаємо на Квентіна Тарантіно. І це не випадково. Річ у тім, що в український прокат вийшов останній його фільм. В українських кінотеатрах його стрічка «Вбити Білла. Частина друга». Та поки ми очікуємо на Тарантіно, розповімо про його музу, про Уму Турман, про ту саму актрису Уму Турман. Ума Турман дебютувала у кіні наприкінці вісімдесятих. Вона вперше звернула на себе увагу критиків та глядачів у фільмі Філіпа Кауфмана «Генрі і Джун». Там Турман зіграла бісексуальну дружину письменника Генрі Міллера. І стрічка принесла їй звання секс-символа для інтелектуалів. Після «Кримінального читва», де актриса виконала роль Мії Волос і була за неї номінована на Оскара, Ума Турман стала культовою актрисою. Проте і далі вона продовжувала грати різноманітні ролі. Скажімо, у мелодрамі «Правда про кішок та собак» Турман – тупенька білявка фотомодель, яку помилково приймають за інтелектуалку. У фільмі Джоела Шумахера «Бетмен і Робін» Беладонна Уми Турман стає вельми своєрідним і дуже виразним утіленням матінки природи, що там мститься за зневажливе ставлення до неї. Проте, як і в більшості голлівудських актрис дев'яностих, у Турман не було визначального амплуа. Різноманітні ролі тільки підкреслювали потенціал актриси, але не давали можливості йому розгорнутися повною мірою. Тому, коли минулого року у фільмі «Вбити Білла» з'явилась її наречена, а це спільний винахід Уми Турман і Квентіна Тарантіно, то вона моментально стала визначним жіночим персонажем у доволі сумному кінопейзажі сьогодення. І тут варто наголосити, що наречена Турман – це не тільки продукт кіноманських зусиль Тарантіно, а він зібрав цей образ із багатьох складників. Наречена Турман – це ще й розвиток певної лінії жіночих персонажів, започаткованих у кіні вісімдесятих. Мова насамперед про Сіґурні Вівер.
Ту саму, що зіграла роль лейтенанта Ріплі у чотирьох частинах фантастичної саги «Чужий». Після вторгнення кровожерної істоти на корабель Ностромо єдина, хто виживала, була саме вона. Згодом Ріплі стала справжньою жінкою-воїном, яка бореться проти чужопланетних чудовиськ.
Get away from her, you bitch!
Не лізь до неї, суко.
І ще один важливий аспект. Саме він єднає лейтенанта Ріплі із «Чужого» з іншим видатним жіночим персонажем вісімдесятих. Це героїня Лінди Гамільтон із «Термінатора». А йдеться про материнство, що стає нав'язливою ідеєю для обох героїнь. І саме материнство служить за виправдання їхніх дій. Дилогія «Вбити Білла» воскресила згадану нами тенденцію. Власне, сама історія розпочалася з того, що наречена дізналась про свою вагітність. І ця звістка змушує героїню Уми Турман припинити криваве ремесло і покинути товариство смертельних гадюк. Усі подальші події тільки наслідок такого рішення. Спроба вийти заміж, різня у церкві в Ель-Пасо, чотирирічна кома та пізніша помста колишнім поплічникам лишень відображають лють матері, у якої забрали дитину. І головною мішенню нареченої стає загадковий Білл, ватажок смертельних гадюк. Це той головний лиходій, що зробив із неї вбивцю і має бути за це покараний. Ума Турман слідує канону, який розробили попередники. Її героїня вірить у свою долю, проте щастя вона може досягти тільки через страждання. І до певної міри наречена Уми Турман підкреслює давню тезу, за якою жінки не існує, аж доки до неї не прийде материнство. Після того автомат, вогнемет чи самурайський меч у її руках стають переконливим аргументом у захисті власних прав. Мати білявки Уми Турман народилася у Швеції. Вона психотерапевт, а батько викладав у коледжі історію буддизму. Але сама Ума коледжу не закінчила. Вона була моделькою зі школи, а від сімнадцяти років розпочала кінокар'єру. Молода та рання. Ну а з Тарантіно їхня співпраця триває вже понад десять років. Разом вони зробили три фільми. Як засвідчує сама Турман, у неї ніколи і ні з ким не було таких плідних творчих стосунків. Навіть коли вона кидається у крайнощі, Тарантіно їй абсолютно довіряє. Вона каже, що вони одне одного надихають дуже сильно. Робота над Білом мала характер дикої напруги, і ці дикі танці з самурайськими шаблюками і без дали досить незвичний результат. Що й казати, від Квентіна Тарантіно довгі шість років чекали нового фільму, нового откровення. Як на мене, откровення не вийшло, але, очевидно, вийшло щось інше і, можливо, навіть щось більше. Як на мене, вийшов рафінований Тарантіно, той самий сінефіл Тарантіно, якого ми сьогодні обов'язково дочекаємося в «Аргументі кіно».
Тарантіно любить кіно як справжній сінефіл, хоча його частіше називають сінефагом, фільможером. Саме поняття сінефілія виникло у зв'язку із французькою новою хвилею, і з тим знаменитим напрямком у кіні, що його, власне, і створили ревні відвідувачі французької сінематеки. Спочатку кінокритики, а потім сценаристи та кінорежисери. І дуже прикметним є гасло цієї самої сінематеки «Всі фільми рівні». Воно безпосередньо стосується також і Квентіна Тарантіно, що він однаково любить найрафінованіші зразки авторського кіна і масову продукцію країн Азії. Взагалі, синефілія передбачає відсутність дистанції між фільмом і глядачем. Глядач ніби оселяється всередині кіна і подорожує з фільму у фільм. Зокрема, у фільмі «Вбити Білла» кіно Сходу зустрічається з кінематографом Заходу, щоб розповісти нам історію помсти. Тарантіно цитує не стільки фільми, скільки свою пам'ять, бо його пам'ять – це і є саме кіно. Сьогодні він чи не єдиний відвертий сінефіл серед кінематографістів. Сьогодні він чи не єдиний, хто може не тільки оцінити творче кінодосягнення минулого, а здатен переосмислити їх. У попередніх стрічках Тарантіно дав друге дихання Джону Траволті, Семюелу Л. Джексону, Пем Грієр. У фільмі «Вбити Білла» він повертає до кінематографа Девіда Керадайна, Гордона Лю та Джонні Чібу, тих майстрів жанрового кіна, про яких пам'ятає вузьке коло шанувальників. Разом із ними Тарантіно повертає нас до простих і природних речей, реальних пейзажів, реальних почуттів, реальних людей. Герої Квентіна Тарантіно, як завжди, сповнені пристрастями. Вони знають ціну слову та ціну вчинку, ціну перемозі та ціну стражданню. Тому, серед іншого, його кіно викликає ностальгію за золотими часами невинності, коли кінематограф був не сумою одиниць і нулів, а дихав натхненням своїх творців. Квентін Тарантіно стверджує, що його фільми краще йдуть за кордоном, ніж на батьківщині у Сполучених Штатах. Тому він завжди охоче їздить до різних країн, аби представити нову свою картину. Так було і цього разу на Каннському фестивалі, де Тарантіно очолював журі. І зараз, коли його фільмом «Убити Білла. Частина друга» відкрився черговий Московський міжнародний кінофестиваль. Чому так? Чому його сінефільські картини отримують більший відгук поза Америкою? Може, у світах більше сінефілів, ніж у Штатах? Можливо. Може тому, що Тарантіно звертається до кіна європейського, до кіна азійського, яке погано знають американці? Теж можливо. У кожному разі цікаво дізнатися, поки ми чекаємо на гостя у студії, звідкіля ж ростуть ноги у сінефіла Тарантіно.
Чотири роки до цього в місті Ель-Пасо, Техас.
Кожен фільм Тарантіно – це запрошення до подорожі світом кіна, під час якої ви обов'язково знайдете знайомі пейзажі, зустрінете улюблених героїв, почуєте знамениті репліки та музичні теми. Цього разу ми будемо супроводжувати наречену з першої частини «Вбити Білла» у її смертельній подорожі помсти. Нашою відправною точкою стане Ель-Пасо, легендарне містечко на кордоні з Мексикою. Воно відсилає нас до вестернів Серджо Леоне, зокрема до стрічок «На кілька долярів більше» та «Гарний, поганий, злий».
Я ж тобі казав, якісь кляті смертники з Нікарагуа. Закатай бовкало, сину. Ти в церкві. Вибач, тат. Напевно, працювали профі. Мабуть, мексиканці.
Банда вбивць обов'язково прийде у Ель-Пасо. Втім, нареченій доведеться тимчасово покинути випалені простори Техасу, світ безжальних чоловіків у широких капелюхах і перенестись до Японії,
One ticket to Tokyo, please.
де на неї очікує Орен Ішія, колишня колега, а тепер убивця і керівник одного з кланів якудзи. Ця подорож на схід надзвичайно важлива, бо лише там, у японському жанровому кіні, де самурайський меч виглядає цілком органічно у жіночих руках, вона зможе помститись своїй кривдниці. Це буде не так легко, як здаватиметься нареченій спочатку, і не тільки тому, що східні жінки жорстокі та безжальні. Тарантіно детально розповідає про походження Орен Ішії і для цього використовує техніку японських мультфільмів – аніме. Аніме додає до світу жіночої жорстокості належний елемент меланхолії та туги за втраченим дитинством. Саме тут детально розроблена міфологія дівчинки-вбивці. Вона осиротіла у дитинстві і все життя присвячує помсті, розшукуючи убивць своїх батьків.
Лоліта з пістолетом, ножем чи самурайським мечем, вона безжально знищує ворогів. І тому перемогти осиротілу дівчинку, а тепер холоднокровного лідера клану Якудзи, нареченій буде непросто. Вона має пройти випробування. Зокрема, їй протистоять охоронці, що їхня кількість стрімко зростає. Слід зазначити, що якудза, які атакують наречену, відсилають не лише до японського кіна. Чорні костюми та вузькі чорні краватки прийшли у стрічку з фільму Жана Люка Годара «Окрема банда». Власне, Тарантіно так і назвав свою студію «Банд Апарт», підкреслюючи свій кінематографічний родовід. Проте жовтий із чорною смужкою спортивний костюм, як і мотоцикл, шолом і тема повільного просування до мети, прийшла з фільму Брюса Лі «Гра зі смертю». І саме ця стрічка стає поворотною у нашій подорожі фільмом «Убити Білла». Саме тут наречена починає свій зворотній шлях зі східного кіна у західне, з жіночого світу у чоловічий. І тут на неї чекає багато несподіванок. Проте її найбажаніша ціль – Білл. Уважний глядач зможе самостійно і далі простежити ці паралелі, бо саме зараз на українських кіноекранах друга частина фільму Тарантіно «Вбити Білла».
你睇到我功夫啊，試我腳法啊！
Коли Тарантіно прилетів до Москви, то він розповів, що для нього в юності, як і для всіх американців, Радянський Союз був закритою зоною. Але тепер він знає, що на теренах колишнього ес ер ес ер у нього дуже багато прихильників. І він прилетів, щоб віддати їм шану. А на відкриття Московського міжнародного кінофестивалю поїхала знімальна група «Аргументу кіно». Із Квентіном Тарантіно розмовляв наш спеціальний кореспондент, заступник головного редактора часопису «Кіноколо» Алік Шпилюк. Отже, перше наше стартове запитання. Перша частина «Вбити Білла» вибудувала сюжетну інтригу, сповнену загадок. З'явилися навіть критичні версії, що це інтрига заради інтриги, що це самодостатній постмодерний маньєризм, і що, можливо, навіть ніякого Білла не існує. А якщо він і є, то його не треба показувати. Тобто його треба вбити ще до очікуваної зяви на екрані. Інакше кажучи, кінематографічна краса цього фільму задля вищої кіномистецької краси. Мистецтво заради мистецтва, себто вищий прояв мистецтва. Але Білл з'являється, але загадка розкривається, і для частини глядачів це приносить розчарування. Цікаво, а що ж із цього приводу скаже, власне, Квентін Тарантіно? Уважно будемо слухати.
У мене насправді є питання.
Well, okay, well, let me ask you a question. You say a lot of you disappointment in in what way?
Коли ви кажете розчарування, що ви маєте на увазі? З приводу чого розчарування?
Can you be a little clearer about that?
Тому що таємницю розкрито.
Oh, the enigma, yeah, uh-huh.
Yeah.
Так.
Well, my feeling about it was, it's like we ended up like cutting the movie in half, but when I was writing it, and even when I was shooting it, it was one big movie.
Моє розуміння цього таке. Ви дивилися два фільми, але коли я писав сценарій, коли ми його знімали, це був один великий фільм.
You know, like a sixties epic, all right, that would have an intermission in the middle or something.
Такий, як епічні стрічки шістдесятих, із перервою посередині.
And, um, and so the thing is, my idea for the first half of the movie was, you know, it's a revenge story.
Моя ідея полягала в тому, щоб у першій половині фільму була просто історія помсти.
You know, you don't, you don't need to just keep telling it and telling it and telling it.
Ви маєте елементарно розповідати і розповідати її, ми бачили таке вже мільйон разів.
We've all seen that movie a million times. So the idea was to uh, uh, do a story like that that would be nothing but sensation.
Ідея була в тому, що у цій історії немає нічого, крім напруги.
All right, cut out all the, uh, you know, all the boring scenes.
Розумієте, з усіма сценами двобоїв, це тільки історія помсти, і тоді не потрібні додаткові речі, щоб якось її виправдати.
You don't need, you know, you need to keep, you know, uh, actually the revenge aspect was enough. I didn't need to keep coming up with more story in order to justify it.
Тобто ти просто їх демонструєш.
So you come, you know, you'll hop from this moment and this moment and this moment and this moment.
Цей момент, цей момент, цей момент.
Now, that leaves a lot of things unanswered.
Але таким чином залишається багато питань без відповідей.
And people also could could criticize the first one.
І люди критикували першу частину, мовляв, так, усе чудово, дуже приємно було дивитися, але про що це все?
They're like, well, yeah, it was exciting and it was fun, but what's it about? It's, you know, it's just about her being a shark, and she's just like swimming forward and killing everybody.
Схоже на таку собі акулу, яка з'являється в басейні і просто усіх убиває.
And um, and <laughs> that would be a valid criticism too, all right?
І це, між іншим, доречна критика.
Um, but the thing is, the idea was the whole first one, all right, was just nothing but sensation, all right?
Але ідея полягала в тому, щоб уся перша половина фільму була чистою напругою, тільки бах-бах-бах, і це мало залишати майже усі питання без відповідей.
It's bam, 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 all right? And it left a whole lot of questions unanswered, all right? And volume two, now you slow down a little bit, and now you answer all the questions and everything.
А в частині другій усе дещо уповільнюється і з'являються відповіді на всі ці питання.
And now you realize, oh, that's why she was doing this, and oh, that's why she was doing that, all right?
І тепер ви починаєте розуміти, а, ось чому вона це робила, ось чому вона те зробила.
And you start understanding about Bill, and maybe it's not so black and white about Bill as maybe you thought it was in volume one.
І ви починаєте розуміти дещо про Білла. Може, тут не все і таке чорно-біле стосовно Білла, як ви склали враження із частини першої.
The second question is for Tarantino as a famed film fanatic.
Запитання до Тарантіно як до знаменитого кіномана. Чи ви бачили фільми режисера Сергія Параджанова?
Were you so fortunate as to see any films by Sergei Parajanov?
Зокрема, його «Тіні забутих предків».
Specifically, The Shadows of Forgotten Ancestors or Wild Horses on Fire?
No, I never have. But tell me a little bit more about him.
Ні, я ніколи не чув цього імені.
He sounds cool.
Розкажіть мені трохи про нього, здається, це має бути круто.
У Роберта Олдріча і Чарльза Бронсона це була
Because let's say for Robert Aldrich and Charles Bronson, it was
Yeah.
улюблена стрічка.
one of the most loved films by their
Oh, really? No kidding?
Серйозно?
audience, yeah.
Ви не жартуєте?
Oh, my goodness. Okay, so uh, uh, what's the name of the director again?
О боже. Як ви сказали, звуть режисера?
Uh, Sergei Parajanov.
Сергій Параджанов.
Sergei Palkach.
Сергій Балкаджанов.
Parajanov and The Shadows of Forgotten Ancestors.
Параджанов і фільм «Тіні забутих предків».
Okay, cool.
Круто.
Well, I look forward to tracking that movie down.
Я обов'язково знайду цей фільм.
All right, and you just mentioned two guys I'm a big fan of, Robert Aldrich and uh, Charles Bronson.
Я поважаю думку тих хлопців. Я великий фан Роберта Олдріча і Чарльза Бронсона.
Um, concerning your new project, uh, Inglourious Basterds, what will it be about, and how would you comment on the leaks to the mass media that you are craving to direct the next Bond movie?
Ваш новий проєкт «Брудні покидьки». Що це буде? Як ви прокоментуєте повідомлення в мас-медіах, що Тарантіно будь-що прагне прилучитися до режисури наступного фільму про агента нуль нуль сім?
Well, I'm interested, I, I'm not interested in just doing the next James Bond movie.
Мені не цікаво просто зробити наступний фільм про Джеймса Бонда. Мене цікавить екранізувати саме «Казино Рояль», першу книжку про Бонда.
I'm interested in doing uh, Casino Royale, which is the first Bond book, all right, and doing it like the book, not like the way they've been doing these last few movies.
І зробити це, сказати б, як книжку. Не так, як знімали останні три стрічки про Бонда.
All right, um, and I've talked to Pierce Brosnan about it and everything.
Ми вже це обговорювали з Пірсом Броснаном. І все-таки я не впевнений, що зафільмую цю стрічку.
Now, I don't know if they're gonna let me do it. I, Almost can't imagine that yet.
Вона поки що існує тільки в моїй уяві.
All right. Um, but since people have been asking me about it, all right, I've been talking about it, and maybe that makes it all the more that it like might happen.
Та оскільки люди весь час розпитують мене про це, і я розповідаю про своє бачення, то, мабуть, тому складається враження, що фільм можливий.
But uh, I've been so involved with Kill Bill, I've never like got together with the Broccolis.
Але ніяких конкретних перемовин ще не відбувалося. Я ніколи не контактував з Брокколі з цього приводу, нічого конкретного.
But uh, we'll see. You know, if, if that were to work out and I could do what I wanted to do and, and do it my way, which would be, you know, a smaller movie, more like a sixties kind of James Bond movie, then great.
Але побачимо, знаєте, коли з цього щось вийде, і я зможу робити те, що хочу, і робити це по-своєму, тобто створити маленький фільм у стилі стрічок шістдесятих років про Джеймса Бонда, це було б чудово.
We'll see. Um, but uh, uh, Inglourious Basterds is the movie I'll, I'll, I'll either do next or the movie I'll do after the one I do.
Побачимо. Ну а «Брудні покидьки», то це буде наступний мій фільм. Моя ідея – зробити свою власну брудну дюжину.
And uh, yeah, that's uh, uh, it's this big World War Two, kind of like My Dirty Dozen kind of movie, a bunch of guys on a mission kind of film.
Фільм такого гатунку про групу хлопців, що виконують якусь місію. Ось таку стрічку.
And uh, um, it's also it's also another one of my spaghetti westerns, all right, kind of just set with World War Two iconography, which if you think about it, World War Two is like the closest time that the twentieth century kind of captured that, you know, no man's land of, of a spaghetti western.
Це має бути щось схоже на спагетті-вестерни, але з використанням іконографії Другої світової війни. Якщо замислитись, то Друга світова війна – це наше недалеке минуле. Вона у двадцятому столітті вібрала у себе поняття нічийної землі спагетті-вестернів.
Like I, I could, I'm calling it Inglourious Basterds, but I could e- equally call it Once Upon a Time in Nazi-occupied France.
І я собі іноді кажу, що міг би назвати «Брудних покидьків» інакше – якось в окупованій нацистами Франції.
Okay, and the last question.
У титрах «Вбити Білла» можна прочитати, що ви також виступили в ролі виконавчого продюсера саундтреку.
Uh, in Kill Bill, you're credited as the executive soundtrack producer, and soundtrack is enormous, and it's uh, just behind the movie.
Дійсно, саундтрек особливий, постмодерний, далі нікуди.
Thank you.
Дякую.
What, yeah. <laughs> What was your exact work?
Є таке українське народне прислів'я «Зі світу по нитці голому сорочка».
Uh, because we have Ukrainian proverb, if all the world gave a string, the naked would be clothed.
То що ви робили як виконавчий продюсер
The idea of stone suit.
All right, yeah.
So what was exactly your work as an executive, executive soundtrack producer?
саундтреку? Вибивали авторські права на використання мелодії?
Well, it's, it's kind of twofold.
Це мало два аспекти.
One is, you know, a good majority of the music, say if there's like uh, thirteen songs on, uh, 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 on the soundtrack, at least seven or eight of them I chose while I was writing the script.
Перший – це, власне, більшість музики. Скажімо, у саундтреку налічується тринадцять пісень. Щонайменше сім чи вісім із них я вибрав під час написання сценарію.
All right, and by the way, there's even more songs in the movie than there are on the actual soundtrack.
А у фільмі присутньо ще більше пісень, ніж, власне, на саундтреку.
All right, so like a good seventy percent of all the songs and pieces of music in this in the movie are in the uh, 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 I, I came up with before we even started shooting.
Тобто понад сімдесят відсотків усіх пісень і музичних фрагментів, які є у стрічці, у мене були заплановані попередньо, ще навіть до початку зйомок.
And I found them in my record collection, you know, diving in there and just finding the right piece of music, either a song, if it's a rock and roll song, or it's a piece of music from another uh, uh, from another movie, and then like built sequences and even shot sequences around them to make them fit.
І я знайшов їх у своїй колекції записів. І я планував, в якому місці, як довго звучатиме ця пісня, чи рок-н-рольна пісня, чи фрагмент музики з іншого фільму. Щоб, скажімо, у важливих за ритмом епізодах це абсолютно збігалося із зображенням.
All right, uh, and in the uh, now, one thing that makes Volume two different, all right, than that is uh, for the first time I've, I've ever, I've actually had uh, original score written for the movie by Robert Rodriguez, my best friend.
Ось так. Але було і щось абсолютно інше у частині другій. Адже вперше у своїй практиці я насправді мав оригінальну музику, яка була написана Робертом Родрігесом, моїм найліпшим другом.
He came in here and he wrote a bunch of stuff, and it was terrific, you know, and it was all set up that if I didn't like it, I didn't have to use it, but then I ended up liking it, and we worked great together anyway, and that was terrific.
Він її мені запропонував, і це було потрясаюче. Він прийшов до мене і сказав: якщо тобі не подобається, можеш її не використовувати. Але ми її разом послухали, і, повірте мені, це було дійсно надзвичайно.
And then the other thing, thing as far as like the actual soundtrack album is concerned, I don't think that, uh, I think the soundtrack album needs to exist, you know, apart from the movie.
Інша річ – то, власне, саундтрек, тобто музичний альбом. Я думаю, що він існує, сказати, поза фільмом. Дехто намагався б включити до нього абсолютно усі музичні фрагменти з картини, але не думаю, що з цього вийшов би найкращий саундтрек.
It's, you know, it's like, part of me would love to put every piece of music that's in the movie on the soundtrack, but that doesn't really make the best soundtrack.
Саме як і у фільмі, треба зробити вибір, прибрати це, скоротити те, а не просто поставити усю музику у тому порядку, як вона звучить у фільмі.
Just like the movie, you need to make choices, all right, and lose this and lose that, and, and find the right kind of pieces of music so they, they follow each other just fine.
Йдеться про те, що коли ти поставиш цей альбом у програвач і натиснеш клавішу «Play», ти міг би прослухати його повністю і отримати задоволення.
You, I want you to be able to just put the soundtrack into the record machine and just let it play, and then it all is all really good and everything like that. So um, when you're doing a soundtrack, I think you need to, I, I, I'm as, I'm as anal and, and precious about that as I am about the movie.
Тобто, коли робиш саундтрек, ти маєш продумати все це саме так, як і в випадку, власне, із фільмом.
Дякую дуже.
Дякую вам, я думаю, все пройшло потрясаюче.
Thank you so much. That was terrific.
Thank you. May I have just a signature for Ukrainian film?
Чи можу я попросити, щоб ви написали щось для українських любителів кіна?
Звичайно, із задоволенням. Круто. Що написати?
Just to the uh, Ukrainian film lover?
Просто українським любителям кіна?
Yeah, to your admirers.
Так?
Як ви пишете українським?
How, how do you spell uh, uh,
K K R U K K R Ukrainian A A I N I A N.
U K R?
Наша сьогоднішня зустріч добігає кінця, але це ще не кінець фільму. Не забувайте, що в українських кінотеатрах демонструється друга частина стрічки Квентіна Тарантіно «Вбити Білла». А за кілька хвилин в «Аргументі кіно» ви побачите поліційний трилер «Дженніфер вісім», у якому зіграла головну роль муза Тарантіно Ума Турман. Цей фільм знято тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, одна з ранніх ролей Уми Турман. І Турман, і цей фільм стали переможцями на фестивалі поліційних кінокартин у французькому місті Коньяк. А за тиждень, двадцять сьомого червня, в «Аргументі кіно» фільм українського режисера Андрія Дончика «Кисневий голод». Ми чекаємо Андрія у студії і готуємо розповідь про його новий проєкт – модерну екранізацію п'єси Івана Франка «Украдене щастя». Кінематографічної ночі.